Вітаю! В ефірі «Розтин влади». Сьогодні ми поговоримо про яхт-клуб «Січ», а точніше про можливе використання оборонних споруд, які призначалися для українського війська, про знищення зеленої зони та інші скандальні справи, які пов'язані з яхт-клубом. Близько п'яти років тому Дніпровська міська рада розпочала так звану реконструкцію вулиць, фактично знищуючи сотні дерев по всьому місту. Однією з таких зон стала набережна Перемоги. Замість зелених насаджень тут поклали бруківку та створили велодоріжки. Проте, невже не можна було зробити реконструкцію зі збереженням зелених насаджень? Це питання озвучив Анатолій Кабар, кандидат біологічних наук, в одному із сюжетів телеканалу Д один.
дев'яносто першого року у нас з'явився так званий комерційний інтерес. І почали з'являтися ті чи інші порушення, коли цілі території зносили під забудівлю тих чи інших торгових комплексів, кіосків, ще що-небудь. Питання в іншому, питання в чому? А що, не можна зробити реконструкцію вулиці, не видаляючи дерева? Що, технологій немає, чи ми такі дурні?
Після цього мешканці житлового масиву «Перемога» вийшли на мітинги. Дніпровська міська рада розпочала забудову зеленої зони набережної від кільця Космічної до Коси. Тоді депутати аргументували це будівництвом водно-спортивної бази для паралімпійців. Секретар Дніпровської міської ради Олександр Санджара намагався виправдати ці дії.
Я житель Победы, и мне нравится то, что происходит на Победе. Хорошо, я, я, я закончу. Я, по- я понимаю, вам не нравится. То есть я, я как житель Победы, я а, у себя на районе вижу, что у меня меняется. Пустили троллейбус на Сокол, пустили... Все... Я сейчас... Я сейчас пере... То есть сейчас есть предположение, что там что-то будет плохо. Отвечаю, там плохо не будет. Но когда мы говорим о паралимпийском центре, который...
Вранье, там никого не будет с паралимпийцев.
Я понял.
Тут рассказывают.
Теперь есть визуализация, как будет выглядеть вся эта зона от э, шестого массива до третьего массива. Там...
Почему мы об этом не знаем?
Так вот, я пришел и рассказываю.
Слушайте теперь нас. Иначе
Люди чітко висловили свою позицію.
Я хочу от всех вас, а вы сейчас мне скажете, да или нет, сказать, что мы думаем по этому поводу. Мы просто не хотим, чтобы у нас забирали эту зеленую зону.
Роботи це не зупинило. З плином часу з'явилися нові подробиці щодо цієї зеленої зони.
Насправді, як з'ясувалося згодом, вона віддана в оренду до дві тисячі тридцять другого року.
На сесію виноситься питання надати дозвіл відвести земельну ділянку сім соток і, дозв... і під будівництво ресторану. Під фактичним, під фактичним розміщенням кафе. Хоча, хоча ми всі не сліпі, ми бачимо, що там ніякої рештки споруд немає. Якщо казати з юридичного боку, якщо казати з юридичного боку, без конкурсу так землю не можна відвести, якщо в тебе нема нерухомості. Охоронний статус вони міняють щомісяця. Тобто статус вже зеленої зони, який повинен нести заборону забудови, він фактично може бути переглянутий на кожній сесії. І ми розуміємо, що тоді це не захисний статус, це фікція.
Мітинги та звернення дніпрян не змогли переконати Дніпровську міську раду відмовитися від ідеї забудови зеленої зони. Вже під час війни роботи по знищенню зелених насаджень продовжилися. А територію передали в оренду яхт-клубу «Січ». Громадськість у судах відстоювала право на збереження зеленої зони.
Прикриваючись паралімпійцями, рішенням виконкому Дніпровської міськради від двадцять першого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять першого року ласий шматок землі один і шість гектарів на двадцять років передали яхт-клубу «Січ» на проведення благоустрою території. Тобто, ігноруючи закон, передали приватній фірмі. При цьому надали і можливість перелаштування інженерних мереж у разі необхідності. І все це робилося потайки, без проведення жодних громадських слухань. Стало відомо, що дніпровські правозахисники знесли рішення міської ради номер дев'ятсот вісімдесят шість щодо забудови зеленої зони на житловому масиві «Перемога». За дивним збігом обставин восени в районі Коси на Перемозі почалося активне знищення дерев. Схоже, поспішали провести благоустрій території, бо знали, що йдуть суди. А у правомірності рішення номер дев'ятсот вісімдесят шість виконкому міськради не було жодної впевненості. Попри війну, нищення зеленої зони продовжується, бо у міської влади своя війна в інтересах власної наживи.
Навіть після цього роботи не зупинили. Це призвело до екологічних наслідків. Мешканці житлового масиву «Перемога шість» почали ділитися враженнями у соціальних мережах, розповідаючи, що річка стала більше схожа на болото.
Згідно інформації від регіонального офісу водних ресурсів Дніпропетровської області, в цьому районі вони зафіксували наступні порушення. Цитуємо. Іде інтенсивна забудова території берегоукріплювальними і захисними гідротехнічними спорудами та капітальними спорудами різного господарського рекреаційного призначення на земельній ділянці, що розташована за межами з відповідним кадастровим номером з відхиленням від проєкту берегоукріплювальні та захисні споруди спортивно-парусного та культурно-етнографічного центру та будівництвом капітальних споруд, які не передбачені даним проєктом. За даними публічної кадастрової Карти України земельна ділянка належить до земель комунальної власності і вона значно менша за розмірами і не включає всю територію, яку використовує спортивно-парусний та культурно-етнографічний клуб «Січ». Тому вбачається самовільне зайняття земельної ділянки, в тому числі водного фонду, що є грубим порушенням Земельного кодексу України та Водного кодексу України.
У дві тисячі двадцять третьому році в суді другої інстанції було скасовано рішення міськради Дніпра про передачу майже двохкілометрової ділянки набережної Перемоги в оренду на двадцять років під виглядом благоустрою громадської організації «Січ». Проте в минулому році знову рубали дерева, на цей раз прикриваючись ремонтом колектора для забудовників. Раніше яхт-клуб «Січ» вирубував там майже весь заплавний ліс, а зараз руками комунальників дорубують. Натомість вимога людей про створення заказника та збереження тієї частини зеленої зони на Перемозі, що ще лишилась, просто ігнорується місцевою владою, зазначає громадськість у соціальних мережах. Згідно сервісу моніторингу реєстраційних даних українських компаній та судового реєстру для захисту від рейдерських захоплень і контролю контрагентів Open Data Bot, засновниками громадської організації Дніпровський спортивно-парусний яхт-клуб «Січ» є В'ячеслав Дідик, Олена Роменська та Олександр Василенко. Директором та керівником є В'ячеслав Дідик. Так, це той самий чоловік, який фігурував у ряді скандалів. Наприклад, він розлюченим ганявся за журналістом. Конфлікт стався безпосередньо біля яхт-клубу «Січ».
Навіщо ти... Навіщо ти кидався на телефон? Ти бачив, що цього не можна було робити? На телефон кидався. На мій телефон. Ти мені погрожуєш, пан? Не треба підходити. Ну я боюся, тому що ви кидались. Ні, я не... Ні, ну ти щойно... Тобі?
Крім вже вище зазначеного, у мережі можна знайти інформацію, що з будівельного сміття зі зруйнованого ракетою ер еф під'їзду на житловому масиві «Перемога» у Дніпрі роблять насип в яхт-клубі «Січ». Про це писав дніпрянин Василь Підлужний. Допис опубліковано весною минулого року. Далі цитата.
Цинізм, низькість, правовий нігілізм. Мені важко питомими українськими словами описати те, що відбувається з Дніпром на Перемозі. Ці Не знаю, як їх цензурно назвати. Везуть рештки з будинку на Перемозі, який знищила російська ракета, у Січ та у річку Дніпро. Рештки будинку, де загинуло десятки наших громадян, сусідів. А хтось і досі так і не був знайдений. Щось святе у мера є? Чи будинки на річці важливіші?
чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року армія Ер Еф завдала ракетного удару по багатоповерхівці на житловому масиві «Перемога» у Дніпрі. Тоді загинуло сорок шість людей, серед яких шестеро діти. Близько вісімдесяти осіб отримали поранення. Колектив телеканалу Д один висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих і постраждалих. Мешканці Дніпра фільмують ситуації, коли для власного облаштування яхт-клуб «Січ» використовує конструкції, схожі на захисні споруди. Навесні минулого року у соціальних мережах з'явилося наступні відео.
Яхт-клуб «Січ». Это, наверное, зубы дракона, что не доехали до передка. Укрепляется. Яхт-клуб.
Это интересно, да, как они списали эти треугольники? Правильно, зачем нам обороняться? Все в порядке, войны нет.
Відео, як у районі яхт-клубу «Січ» тривають будівельні роботи. І це незважаючи на кримінальні справи. Як переказують люди, для укріплення самовільних насипів використовують фортифікаційні споруди, що мали піти на фронт.
Доброго дня, це Дніпро. А це подивіться, що от привезли, як ви думаєте? Видно вам? І цим зміцнюють схили майбутнього маєтку очередної частини загарбаного Дніпра, так звана Січ. Подивіться, що це. Узнаєте, да? Це ж для оборони мало би бути використано. І бачите, де воно використовується, Дніпро? Я вже не знаю точно, як називається, але хтось назве, да? Знаю, що це таке. Я просто в шоці, чесно. Ці, це, це не має бути використано отак. Тим більше для загарблення території і відмивання частини Дніпра. Це оце от Січ, подивіться, так звана Січ. Вже захопили повністю територію, активно йде робота. Дорогі друзі, подивіться, це я в шоці просто. Я з цього боку не була.
І от зараз побачила. Зробили з Дніпра помойну яму. І от оце наша реальність. Це не кримінальна справа. Це просто, я не знаю, це треба просто розстрілювати за це. Мер міста де має бути за таких? І оцей, хто будує, де має бути. Ви розумієте, да? Українців винищують, а оці розбудовуються. Подивіться, скільки цемента, скільки оцих різних, скільки оце з кар'єрів понавозили, гори. Хтось не може собі хату підладнати. І перемолочують їх, дивіться, вони їх потім перемолочують і роблять з них захисні споруди. Перекривати Дніпро. Розбудовують, забудовують Дніпро. Насипають.
Це був РозтинВлади. У студії для вас працювала Маргарита Кузьменко. Побачимося на телеканалі Д один. І слава Україні!